Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже ніжний та смачний картопляний пиріг на вечерю. Для його приготування нам знадобиться картопля. Добре вимиваємо її та нарізаємо напівкружальцями. Тим часом ставимо розігріватися пательню з олійкою. Викладаємо картоплю на розігріту пательню, додаємо сіль, спеції та починаємо смажити. Тепер очищаємо цибульку та нарізаємо її дрібним кубиком. А поки не забудьте підписатися на наш канал. Тут ви знайдете багато цікавих рецептів. Додаємо цибульку до нашої картопельки та продовжуємо смажити. Періодично помішуємо нашу картоплю. Далі підготуємо печериці та нарізаємо ось такими скибочками і теж додаємо до картоплі. Печериці додадуть нашому пирогу більш ніжний смак. Продовжуємо помішувати. Візьмемо бекон і наріжемо невеличкими шматочками. Приблизно ось такими. Тим часом на всю кухню роздається просто божественний аромат смаженої картопельки. Тепер додаємо копчену паприку та все добре перемішуємо. Це додасть нашому пирогу більш пікантного смаку. В окремій ємності збиваємо яйця з молоком до однорідної консистенції за допомогою вінчика. Взбиваємо 2-3 хвилини. Додаємо яєчно-молочну суміш до нашої картоплі. Зверху посипаємо бебі-моцарелою і накриваємо кришкою, доки сир не розплавиться. Цей розплавлений сир додає нашому пирогу просто божественний смак.
Тепер перекладаємо наш пиріг на дощечку, розрізаємо та смакуємо. Це дуже проста і поживна вечеря. Вашим близьким точно сподобається. Підписуйтесь на наш україномовний канал. До зустрічі у нових відео. Смачного! Дякуємо, що залишаєтесь з нами.